В Івано-Франківському центрі журналістської солідарності вперше відбулася зустріч із віце-президенткою Національної федерації журналістів Італії та волонтерами, аби обмінятися досвідом та поговорити про роботу центру в час війни.
Їх просто цікавлять, як центри працюють, оскільки наш центр в Івано-Франківську створений першим в Україні і створений, і працює, діє практично завдяки підтримці Міжнародної федерації журналістів, Європейської федерації журналістів. І, певно, її найбільше цікавить, як освоюються кошти, чи як ми допомагаємо внутрішньо переміщеним нашим колегам і в такому плані. Я так думаю, що це буде своєрідний обмін досвідом. Окрім того, я сподіваюся, що вони переконаються в тому, що справді такий коворкінг, який в нас створений в Центрі журналістської солідарності, і як для внутрішньо переміщених осіб, так не можуть користуватися і наші журналісти. Тому що, наприклад, багато там власкорів немає своїх кабінетів, вони можуть прийти до нас, попрацювати на ноутбуках, вони можуть звідси передати інформацію. Ми для цього маємо всі умови. Навіть раптом так склалося, що будуть знову відмикати світло, у нас є для цього, буде безперебійний інтернет, оскільки у нас є Starlink і у нас є генератор.
Така зустріч – це буде не лише своєрідний обмін досвідом, а й налагодження тісної співпраці між двома країнами, переконана президентка Національної федерації журналістів Анна Дельфрео.
Questo dobbiamo pensarlo insieme.
Ми повинні думати про співпрацю разом, обговорювати та співпрацювати.
Per esempio qui a Ivano-Frankivsk c'è questo centro molto importante che accoglie giornalisti e li aiuta, e penso che con la Federazione Europea già c'è una forte collaborazione e anche con la Federazione Italiana e Lombarda possiamo discutere insieme se ci sono delle possibilità di aiutare giornalisti, non solo economico, ma anche con degli scambi, per esempio, culturali, o cercare di parlare per vedere che cosa si può fare per aiutarci a vicenda, perché anche noi abbiamo bisogno di capire che cosa succede.
До прикладу, тут в Івано-Франківську є цей центр журналістської солідарності. Це дуже важливе місце, дуже важливий центр, і якщо говорити про Європейську федерацію журналістів, то ми вже мали співпрацю від початку війни і досі. Також ми налагоджуємо співпрацю з Італійською федерацією журналістів, і нам важливо дискутувати, обговорювати і розуміти один одного. Тут ж не йдеться лише про економічну допомогу, а теж важливо культурний обмін, часто навіть своєрідна інтерпретація, щоб ми могли розуміти, що відбувається, тому що за кордоном журналіст може не завжди зрозуміти об'єктивну новину.
Італійська делегація приїхала ще й для того, аби допомогти українським діткам. Волонтери реалізовують проєкт для допомоги дітям з онкологією.
Dunque, questo progetto è nato perché recentemente, lo scorso marzo, abbiamo partecipato noi come Anteas Falconara all'iniziativa organizzata da Anteas Alessandria e diciamo che sostanzialmente ci ha visto venire fino a Leopoli e a Kiev, conoscere anche una serie, no, di persone, tra le quali una rappresentante di un'associazione diciamo umanitaria diciamo, di Kiev.
Ми приїхали до України ще в березні минулого року, спершу до Львова, а згодом до Києва, і спілкуючись з колегами, ми зрозуміли, що попри війну є ще й інша проблема. Багато дітей, які, будучи в умовах війни, ще й мають крім того онкологію. Ми зрозуміли, що це такий сектор делікатний, де потрібно діяти. Тому ми сказали, що хочемо допомагати дітям в Україні, які важко хворіють. На даний момент ми співпрацюємо з двома клініками, які спеціалізуються на онкології. Ми хочемо взяти 4 дітей з України, щоб вони поїхали туди на лікування.
Parlando con questa, diciamo, persona è sorto il problema dell'affollamento dei bambini
Ну і на прикладі цих дітей ми будемо розширювати цей проект.
Malati oncologici ucraini, affollamento negli ospedali ucraini.
Perché potrebbe essere una cura di un mese, potrebbe essere la cura di un anno, potrebbe essere la cura di 2 anni.
Скільки триватиме лікування, ми не можемо сказати, оскільки це медична сторона, і вона залежатиме від того, на якій стадії знаходитимуться ці дітки.
Ovviamente saranno presi in carico i bimbi o anche i ragazzi, insomma, che hanno patologie che partono dal primo stadio, perché ovviamente è quello effettivamente il grado di gravità della malattia del ragazzo o del bambino.
Перед від'їздом буде ряд обстежень, і ми оберемо тих, кому найбільше потрібна наша допомога. Їх термін перебування – це не так важливо, а важливо, що є ця співпраця з кращими лікарнями.
Далі делегація відвідає райони Київщини, що постраждали внаслідок нападу Росії на Україну. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.